Моє дружнє послание.
Якби ви вчились так, як треба, то й мудрость би була своя. А то залізете на небо, й ми не ми, і я не я, і все те бачив, все те знаю. Нема ні пекла, ані раю, нема і Бога, тільки я. Я таку ти німець узловатий, більш нікого, добре, брате, що ж ти таке є? Нехай скаже німець, ми не знаєм. Отак то ви навчаєтеся у чужому краї. Німець скаже, ви моголи, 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 золотого Тамерлана онучата голі. Німець скаже, ви слав'яни, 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 славних прадідів великих, правнуки погані, і Колара читаєте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і слов'янофіли, так і претесь, і всі мови слов'янського люду. Всі знаєте, а своєї дасть би колись будем і по-своєму глаголать по німецькому наказу. Нехай скаже, може, так і треба. Нехай скаже. І мертвим, і живим, і ненародженим, землякам моїм в Україні і не в Україні, моє дружнє посланіє. Моє дружнє посланіє.